Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже смачного масляного крему, який готується з додаванням фруктового соку. Подивіться, який він виходить стійкий, глянцевий, в міру солодкий, добре тримає форму. Він підходить як для декорування тортиків і тістечок, так і для перемащування тих самих тортиків і для наповнення тістечок. Дуже смачний він із заварними тістечками. Дивіться, як тримає форму, просто чудово. Буду дуже вдячна вам за лайки, репости і ваші підписки. Отож, показую рецепт. Наливаю у черпачок чотириста мілілітрів будь-якого магазинного соку. Може сік бути і домашнім. У мене магазинний апельсиновий. Відставляю його поки що в сторону. В другу мисочку я розбила одне яйце і всипала тридцять грамів кукурудзного крохмалю. Тепер ретельно це все перемішую, щоб не було комочків. Після того, як добре я перемішала яйце з крохмалем, вливаю сюди сто двадцять мілілітрів згущеного молока білого. І знов це все ретельно перемішую. Готову суміш виливаю у сік. Ставлю сік на плиту і доводжу до кипіння, постійно помішуючи. Тільки крем закипів, я його зняла з вогню і буду зараз охолоджувати до кімнатної температури. Крем можна тільки отак розмішувати, якщо навіть утворились якісь комочки, ні в якому разі не можна збивати, тому що він зрідне і тоді вже відновити його ніяк не вдасться. Для того, щоб крем швидше охолонув, я переливаю його у широку мисочку, таку не дуже глибоку, накрию стик харчовою плівкою і дам охолонути до кімнатної температури. Пройшло декілька годин, моя заварна основа повністю охолола до кімнатної температури. Тепер потрібно взяти масло, нагріти до кімнатної температури. Воно має стати просто м'яким, а не рідким. І міксером збити його до біла. Масло збилось до пишності. Тепер саме час додавати невеликими порціями заварну основу до нього і збивати. Збивати потрібно недовго, коли вже додається заварна основа, тому що крохмаль дуже не любить збивання і крем може дуже зріднити. Отак трошки додали, декілька секунд збили і далі додаємо.
Хочу вам показати один лайфхак. Якщо у вас трапилось так, що під час збивання крем розслоївся, то не спішіть його викидати. Зараз я вам покажу, як його можна врятувати. Для цього його потрібно підігріти, або ставити посудину на водяну баню, або ставити у мікрохвильову піч на декілька секунд. Я підігріла крем декілька секунд у мікрохвильовій печі, щоб він такий злегка тепленький став. І тепер його збиваю. Він зараз одразу стане однорідним. Дивіться, який стає. Бачите? Абсолютно однорідний, гарний і густий крем. Все, наш крем врятовано. Дивіться, який він получився гарний, однорідний, густий. Дивіться, яка красота.